За словами начальника центру, захід відбувся з ініціативи командування Національного флоту і став продовженням гастрольного туру військовими частинами, які розташовані на півдні України.
Між репетиціями підготовки до Дня флоту колектив концертує, виїжджає по різним містечкам, різним місцям дислокації військ.
Окрім самих військовослужбовців, насолоджуватися гарним співом флотських артистів мали змогу і члени їх родин, для яких колектив центру підготував декілька приємних сюрпризів. Зокрема, у виконанні вокального ансамблю «Март» для найменших глядачів вони заспівали дитячі твори та відомі класичні композиції про Одесу. Кожен виступ зустрічався гучними оплесками від глядачів.
Публіка, військовослужбовці військово-морських сил, частин в цьому регіоні сприймають наше мистецтво. Центр військово-музичного мистецтва зараз набирає силу після виходу з міста Севастополя. Зараз готуються нові композиції військово-морського репертуару, українські пісні. До Дня флота, який відбудеться через місяць.
Наостанок командування військової частини від імені особового складу подякувало флотським артистам за те, що вони не забувають про них у цей складний та буремний для нашої батьківщини час.